Є час обіймати і час уникати обіймів. Є час, щоб єднатись, і час залишатися вільним. Є час на розмову і час німувати у тиші. Є час для любові і є для байдужості ніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина. І хвиля, що винесла нас, теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває, колись та й погасне. По-іншому тут не буває. Живе те, що вчасне.
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.